Всім привіт! В сьогоднішньому відео постійна рубрика, а саме аналітика ринку, куди буде рухатись ціна, мої подальші торгові плани, тому поїхали. І так, зараз в мене відкритий біткоін на годинному таймфреймі, і зараз ми бачимо, що біткоін дуже агресивно зараз почали заходити інтерес. Дуже зараз дуже багато набивається інтересу. І в мене є пояснення, чому саме набивається інтерес. В своєму телеграм-каналі я викладав, що у мене є два основних торгових плани. Перший торговий план — це тоді, коли формується невеличка база і вже в робочі дні, коли активуються маркетмейкери, ціна виходить вгору. Другий мій торговий план був, це ціна доходить до свого value area low, і вже потім шукаю вже відбиття на свого історичного максимуму біткоїну. Тобто торгував би боковик. Но, так як зараз ціну біткоїна тянуть, і паралельно дуже сильно набивається інтерес. Хоча ні, його не тянуть, просто зараз набивається дуже сильно інтерес, і паралельно через це і ціна росте. Чому інтерес росте? В свій телеграм-канал я кинув топ п'ять телеграм-каналів, які е, викладають новини по криптовалюті. Е, тим самим ви можете розуміти приблизно, коли е, і можна інвестувати в монети в довгу перспективу. От, е, новини дуже багато про себе розказують. Е, що, про, що, що розказують і так далі. Якщо, наприклад, відкрити е, такий телеграм-канал, як Cointelegraph, то тут видно, що дуже сильно пропагандують біткоін, що всякі дуже відомі лічності купують його і кажуть, що треба ще купувати буде, він буде ще рости. І тим самим люди, такі як я, наприклад, самі звичайні трейдери або люди, які далекі від трейдингу, починають дуже сильно заходити в позиції, в угоди і так далі. І тим самим вони створюють якби спрос для маркетмейкера. От, що я зараз очікую по біткоїну? По біткоїну дуже агресивно зайшов інтерес, і паралельно ціна не виросла. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, ну, лінійку, виміряємо, то ціна піднялася всього на три відсотки. А паралельно подивіться, як інтерес агресивно виріс. Інтерес виріс аж на вісім відсотків. Хто перший раз на цьому каналі, цей канал про тематику криптовалюти. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на нього, ставте лайки, якщо вам сподобається відео. І до чого я веду? Я використовую дуже активно індикатор відкритого інтересу. Він показує, скільки людей зайшло в угоди. І як можна подивитись, вісім відсотків зросту – це дуже добре для біткоїну, це дуже багато для біткоїну. Навіть для альткоїна це дуже багато. І відкритий інтерес – це індикатор, який показує, скільки людей зайшло в угоду. І ми можемо побачити, що дуже багато тут людей зайшло в угоду. І відкритий інтерес, цей індикатор падає тоді, коли людей або ліквідовує, або вибиває по стоп-лосам. Отут була ситуація, коли дуже багато також людей позаходило, їх тут якраз всадили. І я очікую приблизно таку ж саму ситуацію, що тут дуже агресивно набивається інтерес і рано чи пізно його всадять.
Тому це мій основний план. Зараз основний план мій це буде невеличка або розторговка. Ну, я не знаю, там може ще трохи ціну потягнуть. А вже потім буде, тобто, вихід в шорт. Це самий основний план, в принципі, по біткоїну. Ну, тут, в принципі, інакше не можна сказати. Або його витягнуть до історичного максимуму, ну, в принципі, я от найкраще буде брати це просто від історичного максимуму шорта. Тому це мій основний план по біткоїну, в принципі, іншого я тут не бачу. Також я підібрав ще собі валюту, яку можна було поторгувати, це альткоін. Але все ж таки тут дуже добре сформована ситуація. Так як на фоні біткоін трохи стих, плюс інші альткоїни вже перестали трохи стріляти. Паралельно оцей А А В виріс дуже сильно, і в нього зараз дуже багато почали вливати об'ємів. А як ми знаємо, коли дуже монету починають багато вливати об'ємів, то це є хороший індикатор на розворот. Але вже це в довгу перспективу, так я кажу. І ми бачимо, що також дуже агресивно зайшов інтерес, прям дуже зайшли. І затихання волатильності. У мене є окрема стратегія по даним ситуаціям, і отут якраз на оцій розторговці можна буде скоро брати шорта. Тобто як біткоін трохи прольє, і паралельно оцю монету також можна буде брати, як біткоін прольє. Тому на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, кому дуже сильно сподобалось це відео, також переходьте в телеграм-канал. У мене там частіше пости виходять з приводу моїх торгових планів, аналітики. Також всі мої торги я викладаю в свій телеграм-канал. М-м, тому буде скоро нове відео. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.